Є ножі, я так думаю, з другої планети. Я скажу чому. От є отакі ножі. Ось такі. Бачите, так? Це є кухонник, якому двадцять років я користуюся на кухні. Також не тільки я. Ось такий ось ніж. Йому двадцять років. І він працюючий. І його близнюк менший. Бачите, так? Дуже ідеально зроблений. Тут ріг оленя. Дуже класний. Я не знаю, хто їх виробник. Ну, тут є клеймо. Хунклі. Я не знаю. Ось тут так записано. Ну, це ножі, я рахую, з другої планети. Ці ножі дуже робочі, дуже класні. Ось тут от кінчик. Я якось був років десять зламав, відкручував болт ось цим кінчиком. Я його або відкручував, або затягував. Я його зламав років десять. Ну, цей ніж працюючий. Ось тут, якщо ви бачите, ось такі сліди є. Це я кістки рубав і зверху бив молотком. Великі кістки рубав. Е, не пам'ятаю, напевно, мабуть, говяжі. Ось. І цей ніж працює двадцять років. Йому нічого нема. Подивіться, як він зроблений. Бачите? І це ріг оленя. Так само це ріг оленя. Це ножі з другої планети. Я ще таких кухонних ножів не бачив, щоб так довго служили. У кого є такі ножі? Пишіть коментар. Всього найкращого.